О десятій ранку в Одеському центрі незламності людно. Тут відкрили ярмарок вакансій. Одна з відвідувачок Тетяна прийшла шукати нову роботу.
Я шукаю таку, щоб, ну, как бы частично занятость была, либо на дому, потому что у меня муж военнослужащий, а я с детем дома. И из-за цього я, из- ну, как бы бросила работу, потому что война началась.
Яку роботу ви шукаєте? Ну, фах саме.
Ну, я не знаю, ну, я вообще работала в торговле двадцать лет, а сейчас я не знаю, <laughs> що я шукаю.
Щоб вирішити, яка робота вам потрібна на ярмарку вакансій, можна пройти психологічний тест. Люди зараз перебувають у постійному стресі, пояснює спеціаліст профорієнтації Одеського міського центру зайнятості Наталія Орлова. І іноді, втративши роботу, відчувають розгубленість і не знають, яку професію вибрати.
З чого треба почати, це порозумітися, яка в мене сильна сторона від природи, де які я маю таланти та здібності для того, щоб е, зробити наступний крок, е, наприклад, створити резюме і зацікавити роботодавця, і потім уже домовитися, да, і, е, скажімо, про зустріч і реалізувати. Тобто це перший крок е, під час перезавантаження або змін.
Голова організації роботодавців Одеської області Константин Журавель розповів, що потрібно зробити, щоб знайти роботу.
Прийти на цю локацію, на Новосельського шістдесят чотири. По-друге, вони мають просто, це дуже проста процедура, е, вони проходять до представника, який їм цікавий, або до всіх, е, записують свої дані, обмінюються пер-, першу інформацією і домовляються вже про де-, подальшу роботу. Отримують, ем, цю інформацію, документи і далі йдуть вже в, на саме підприємство.
Вакансії на ярмарку пропонують безліч різних організацій. Одна з них – територіальний центр комплектування Київського району.
Бо військова служба – це не тільки воювати, не тільки стріляти у ворога, це також забезпечення, це також ремонт техніки, це будівельні роботи, це підтримка нашої армії. Потрібні як і електрики, як водії, як будівельники, як траншейники, трактористи тощо, так і звичайні е, стрілці, е, гранатометники, оператори пускових установок і так далі. Е, Тобто тут неможливо сказати, що наразі є якась потреба, її треба заповнювати. Ні, потреби завжди змінюються, тому необхідно постійно контактувати з частинами. А для цього є ми, щоб через нас відбувався цей контакт.
Ті, хто перебувають у пошуку роботи, в Одесі можуть безкоштовно пройти професійне навчання чи перекваліфікацію, нагадує старший майстер Центру професійно-технічної освіти Олександр Хубетов. На вибір курси тридцяти двох різних професій.
Ми за рік навчаємо декілька сотень. Це досить велика, так сказати, цифра. По кожній професії, по кожній професії кілька сотень. А так проходить, проходить навчання кілька тисяч за, за рік.